З вами Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Не просто інформувати, а формувати ваш світогляд. Сьогодні, друзі, настрій північний льодовиковий. Ми поговоримо саме тому про заяви Трампа щодо бажання приєднати США, Канаду та Гренландію. Вони прозвучали для багатьох українців досить химерно. Одразу полізли флешбеки щодо Росії, яка вторгається то в Грузію, то в Україну, то ще кудись. У випадку з РФ шовіністичні нахили і відсутність демократії, очевидно, продиктували зовнішню агресію. Однак навіщо США Гренландія? Що в чорному ящику? Зі сторони може здатися, що це просто безглуздий малозаселений льодовик. Але це не зовсім так. Насправді історію про купівлю Гренландії вже казали багато років, вона не нова. Трамп уже заявляв про це, внаслідок чого між ними прем'єром Данії Фредеріксен розладилися відносини. Також питання про купівлю Гренландії піднімалося з боку США і в 19 столітті, і в 40-х роках. Гренландія політично найзахідніша частина Європи. Острів льодовиків нині належить королівству Данія, хоча й має велику автономію. Данія в Євросоюзі, а Гренландія ні. Вочевидь, острову біля полярного кола було би досить важко мати спільну економіку з ЄС. Ще з 20-го століття там базуються підрозділи США, передусім військові аеродроми та бойові літаки. Свого часу Данія, побоюючись тиску, передала США право розмістити там військові бази абсолютно безкоштовно. Вимога була лише одна. Біля кожної бази поряд з прапором США обов'язково має бути датський прапор. Між іншим, датчани своїм прапором дуже пишаються, адже із нині офіційних державних прапорів він найстарший в Європі і створений ще в 14 столітті. Гренландію часом жартома називають, знаєте, островом аеродромом або ж островом авіаносцем. Між населеними пунктами в Гренландії немає доріг, інфраструктура там досить слабко розвинена взагалі. Але чому Трамп звернув увагу на острів? В мене є власна версія. <laughs> Подивіться на зачіску Трампа та подивіться на зачіску королівського пінгвіна. Тепер подивіться на мапу острова Гренландія.
Зрозуміла натяк? Ні, а ви не зрозуміли, тому що я просто не знаю навіть, як це логічно та адекватно пояснити. Я намагалась, насправді, друзі, я штудую літературу, я балакаю з людьми, але я навіть не можу собі уявити, нахуя це робити в 21 сторіччі. Передусім, тому що це унікально, безумовно, стратегічний регіон світу, всі ми розуміємо. Але навіщо колихати цю, назвемо це, ситуацію, коли ми вже на грані Третьої світової, чи, як каже пан Залужний, ми вже давно її розпочали, це питання залишається для мене досить відкритим. Тому перейдемо до тої аналітики, яка є, знаєте, такою основою чи базою. Я просто з вами поділюсь цим єдиним поясненням, яке я можу знайти до саме цієї ситуації.
Oh, I don't know what I said. I don't remember.
Але чому Трамп звернув увагу на острів? Передусім тому, що це унікально стратегічний регіон світу. Знаходячись біля самого північного полюсу в Північному льодовиковому океані, Гренландія стає дуже необхідним плацдармом для впливу на Арктику. Нині вам може здатися, що контролювати Арктику абсолютно безглуздо. Та ви будете абсолютно праві в цьому. Тому що логічно, якщо поміркувати, надто холодно, аби будувати міста, надто далеко, аби так просто поїхати, знаєте, та відпочити. Та й відпочинок в Арктиці, це мені нагадує, знаєте, якусь совєтську ссылку. Надто дорого доставляти вантажі, просто неможливо жити нормально в привичному для нас середовищі та розумінню нормальності життя. Однак у справу втручається глобальне потепління. Тільки цього нам не вистачало. 2025. Ти мені дуже подобаєшся. А Грета Тунберг, привіт! До речі, Грета вже повнолітня. Науковці прогнозують, що згодом через танення льодовиків в Арктиці може бути відкрито новий торгівельний шлях з Євразії в Америку. Удвічі коротший за нинішні торгівельні шляхи. А це фактично змінює дуже багато карт у світі. Мдоц, мдоц, чую. Багато карт зміниться для тих, хто не дивився мій попередній випуск.
А ось така у вас гадалка тетя Саша сьогодні. А що? За що купили, за то продали.
Той, хто сидить на ключових торгівельних шляхах, отримує шалені доходи від цього. І тому нині навколо Арктики зосереджена як ніколи велика увага.
В широкому, ширшому, ніж моє обличчя після новорічних свят, сенсі вона потрібна абсолютно усім. Корінне населення Гренландії мріє про незалежність, очевидно знаючи, що цей острів дуже непростий, і в нього може бути дуже велика цінність. Євросоюз зацікавлений, аби Гренландія як частина Данії увійшла до складу ЄС. Адже мати такий майданчик для Європи – це просто це стратегічний виграш, це стратегічна вигода. І нинішні опитування показують, що більшість жителів Гренландії підтримують вступ до європейської спільноти. Росія проводить велику кількість заходів з мілітаризації Арктики, а її північний флот значно сильніший за Балтійський або Чорноморський. До речі, свого часу саме в Арктиці СРСР у 1955 році випробовувала свою ядерну зброю. Це сталося на острові Нова Земля, що знаходиться поряд з полярним колом. Всі ми, друзі, на жаль, знаємо, що Росія робить з новими землями, тому я дуже, я дуже сподіваюся, що 25-й рік не принесе нам випробовування ядерної зброї Росією на ще нових та нових землях. Зовсім не виключено, що Третя світова війна, наприклад, між Китаєм і США, не відгукнеться десь в Арктиці, де можуть статися бої РФ та країн НАТО, напади на торгівельні судна, або ж спроби знищувати станції зв'язку, рвати підводні кабелі або руйнувати цілу інфраструктуру. Нещодавні скандали з російськими суднами, які рвали стратегічні кабелі зв'язку в Балтійському морі, натякають на те, яким ймовірним є цей сценарій. Свого часу саме через північні порти і арктичні води СРСР отримували той омріяний ленд-ліз від США, який дуже допоміг виграти війну у Гітлера. Але росіяни чомусь про це забули. Ще одна характерна риса до звичайного російського політика. Він дуже погано знає історію. У часи Сталіна була встановлена навіть державна нагорода – медаль за оборону радянського Заполяр'я. Тож Росія точно знає стратегічність Арктики і вже зараз робить дуже великі кроки по закріпленню своєї присутності скрізь, де їй, бляха, це вдається. Важливим фактором залишаються і корисні копалини. Трамп особливо чутливий до цієї теми, адже не забуваємо, друзі, про вік, це перше, да? А друге, Адже спонсує республіканців.
Замість спонсорує, спонсує.
Угу.
Вообще-то правильно! Не спонсує, а спонсорує Саша. Губи здуйте, я вам як художник художнику говорю, імхо.
Адже спонсує республіканців передусім лобі видобувних компаній, які займаються нафтою і не тільки. Гренландія – це острів з великою кількістю шалено затребуваних критичних матеріалів, від яких без перебільшення залежить економіка майбутнього. Аби створювати більш ефективні чипи, напівпровідники, надсучасну електроніку, постійно розвивати свої можливості у цифровій сфері, необхідні ці унікальні матеріали, яких дуже мало у світі. І ті, хто контролюватиме їх поклади, безперечно, буде мати великі можливості в 21 столітті. Дослідження 2023 року показало, що ви повинні підписатись на мій канал, тому що ніяким fucking дивом ви не повинні пропускати цю корисну інформацію. А ще воно показало, що 25 із 34 мінералів, які Європейська комісія вважає критичною сировиною, були знайдені саме в Гренландії. Вони включають матеріали, що використовуються в акумуляторах, такі як графіт і літій, і так звані рідкоземельні матеріали, які використовуються в електромобілях і вітрових турбинах.
І не видобуток, а видобуток.
Видобуток. Вот тут наша остановочка, конечно, господа мои хорошие.
Стань.
Привіт, Грета Тунберг, до побачення, Олександра Миколюк та її український акцент, який, друзі,
Чесно, мені, як донеччанці, дуже важко це дається. Але я настільки сильно люблю нашу країну, нашого глядача та нашу мову, що ви мені дуже вибачте, але якщо хоч якесь скотеня напише мені коментар щодо вимови.
Тобі пізда.
Гренландія заборонила видобуток нафти та природного газу з екологічних міркувань, бо навіть на холодному, засніженому острові дбають про планету, на якій вони живуть. Грета, привіт! Ти не зря старалась, не дарма, ой, як не дарма. Тим часом в окупованому Росією Криму, в якому я також жила, сталася екологічна катастрофа. Прямо в саме моє серце, знаєте, поблизу Алушти зазнав аварії танкер з мазутом. Влада Росії спершу мовчала, намагаючись вдавати, що нічого не сталося. Знаєте, ось така колективна, блядь, травма. Нічого не сталося, їх там нет. Країна, яка живе повністю та завжди в повному отрицанні происходящего, вона повинна, я не знаю, скористатись, можливо, колись послугами експертів. А ось тут може бути реклама вашого психологічного чи психіатричного диспансеру. Друзі, я хочу вам сказати, що історія, на жаль, повторює себе.
Те, що було при найжахливішій, мабуть, катастрофі людства, однієї з найжахливіших катастроф людства, Чорнобильська АЕС. Ось ця катастрофа, я вважаю, що кожна людина повинна її знати.
Ну, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит? Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
Ви можете інтерпретувати цей самий політичний піар, чи який безліч є цих курсів, які Росія приймала для того, щоб розказати людям, що сталося, розказати людям, що трапилось, якось допомогти їм. Кожна країна, кожна піар-служба, політична служба чи будь-яка служба, вона вибирає для себе той самий шлях, який може допомогти якмога більшої кількості людей. Але що вибирає Росія? Мовчати та продавати, блядь, 20% знижечки на що-що? Мазутові ванни. Ну що, спа-салони, надихаєтесь ідеями? Можна продавати навіть, я не знаю, після цього. Я б продавала, якщо б я була мером Анапи, напевно, ванни лайна. Хоча ванни лайна – це дуже звичайна така, знаєте, атмосфера для типового глядача Росія-1, яких там півкраїни. А ось потім цей Олександр Швець, і, як ви вже знаєте, і жнець, і на дуді і грець, уявіть собі, вирішив організувати курорти з цілющим мазутом і закликав людей приймати з ним ванни, тому що це оздоровлюючий, бляха, ефект. Оздоровлюючий. Якщо ви не встигли прийняти ванну з радіації з Чорнобильської АЕС, у вас ще є дуже цікава можливість спробувати, як воно бути росіянином, який слідкує за російським політичним курсом та пропагандою. Ось така різниця між Росією і Гренландією. Видно навіть по екології. І знаєте, тут ще треба задуматись, хто тут холодний і безлюдний льодовик. У Гренландії розвиток її гірничо-добувної галузі викликав бюрократичну тяганину та спротив з боку корінного населення. Очевидно, що місцеві хотіли би зберегти ці корисні копалини для кращих часів, коли вони не будуть залежати ні від Данії, ні від США. В 2023 році в Конституцію Гренландії навіть внесли зміни, які відкривають шлях до потенційного проголошення її незалежності. Посол Ерефії в Данії Барбін. I'm a Barbie girl in a Barbie world made in plastic. It's fantastic. You can touch my hair.
Imagination, that is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Made in plastic. It's fantastic.
Штати готуються розмістити у Гренландії літаки F-35, які здатні нести ядерну зброю. Звісно, це дуже небажаний для РФ сценарій. Чого не скажеш про якусь блядю поліцейську чи медичну драму, яку там крутять, вже я не знаю. Я не знаю, там, напевно, просто якийсь дикий запад, перекати поле, тому що ідей там, ну, нема. Як і оазису, як і сенсу життя, якщо ти народився з червоним паспортом Російської Федерації. Але це сценарій, який може призвести до порушення планів по мілітаризації Арктики та збільшення контролю над нею. Аналогічно і щодо Канади. Фактично, Канада була створена тими жителями Америки, які не були прихильниками незалежності і були вигнані з країни після проголошення Сполучених Штатів. В 1814 році англійські та канадські війська навіть воювали з США і змогли спалити столицю Вашингтон, у тому числі Капітолій та Білий дім. Та очевидно, що причина гострих заяв Трампа на адресу Канади – це не просто наслідок старих образ, а конкретно спроба США з усіх сил і усіма можливими методами адаптуватися до нового світу. Ера спокою і порівняної тиші у світі завершується на наших очах, як нам казав Фукуяма. І для цього вона зруйнувалася, знаєте, у 2014 році. Персонально для мене та для більшості українців, коли у цьому новому світі сила знову має велике значення. А міжнародні договори, союзи та мир в усьому світі, вони виглядають дуже утопічно. Політика Трампа виглядає досить стратегічною і гострою, та водночас її навряд чи можна назвати зваженою і продуманою. Нині Трамп являє собою специфічну зміну для усього Заходу. Межа між дозволеним і забороненим стирається. Стабільності не стає менше. Гренландія – це лише острів на півночі земної кулі, та навіть на її прикладі можна зрозуміти, наскільки усе змінилося за останні десятиліття. Заходу, безумовно, потрібна сила. РФ, Китай, Іран – це ті гравці, які підривають його єдність вже зараз, вже на сьогоднішній день, не на вчорашній навіть. Це вже відбулося, друзі. Не жаліючи для цього сил і засобів, це вже відбувається. Однак Заходу потрібна і мудрість, і орієнтація на справжні вічні цінності, готовність до того, аби сила служила справедливості та розвитку, а не застосовувалася суто заради локальних інтересів.
З вами була Олександра Миколюк. Підписуйтесь, ставте лайк і чекайте нових випусків.